Ще одне питання в різному. Сесія закрита, різне. Значить, оце за слухи. Я думаю, що Коля Білець Анатолійович. Діло в тому, що у нас розбрат в сесії і серед депутатів пішов після того, як більшинство не підтримало голову земельної комісії і не віддало в оренду Гайдукевичу 11 гектарів землі, які знаходяться в межах міста і знаходяться по дорозі на Острів, як їхати. Моє було предложення, да, він на мене, чесно, під'їжджав і справа зліва, але ми не можемо дати 10 соток нікому, нема землі, а давати 11 гектар, якось воно не зовсім красиво було б. Я думаю, що якби ми це зробили, люди б нас не зовсім правильно поняли. Но після цього, не знаю, хто там йому що розказував, хто як себе вів на сесії, де, посипались зі сторони Гайдукевича угрози в сторону Більця, в сторону Молько, в мою сторону. Він також розказує своє негативне відношення, що я вас тут зрівняю з землею, і секретарю міськради, і юристу. Тому я рахую, що депутати повинні дати цьому оцінку і звернути правоохоронні органи про те, що доказати то буде важко, що він, тому що це ж треба якісь свідки чи записи, що людина вмішується в роботу депутатського корпусу, що заборонено нашим законодавством. І все. Якщо хочете, Микола може розказати, що він йому дзвонив. Може я розказати, ну це вже.
Ні, ну лично мені Гайдукевич, лично він не розговаривав. Він заїхав у магазин, ну, мене не було. А тоді вже ж уважно тут казав, що і мальчики там і всім дасть. А лично мені Гайдукевич нічого не забув.
Людочка, він тебе не забув.
Да, мене ніхто якось не забуває. Да.
Помнять.
А всі помнять. Ага.
Потому що так нельзя.
Я думаю, це право кожного депутата, да, звернутися, якщо дійсно на нього є якийсь пресинг і так далі, звернутися в правоохоронні органи.
І я від вашого імені, як голова, теж буду звертатися.
Звичайно, да,
Пішло воно під три чорти, кожен буде заслуховувати
це все законно, да. Це все законно, да, і тут, да.
Підтримуємо. Ну, не дай Бог, ще случиться щось.
і так далі.
Да, це все законно, да.
Да.
Скажу, чого не зверталися, що якщо було на вас давлення, то так, то тут, в принципі, да.
Ну, якщо був тиск, то вже буде задокументовано.
Да, вже ж будуть якісь дії, не будуть, але ж буде десь да, зафіксовано, що
То есть,
Напишу, що немає у нього состава злочину, ви покладете собі в
є це.
конечно.
папку, і воно буде лежати, а ви будете спати спокійно.
Раз вже тиск був, значить, вже на сесії обговорювалось.
Що ще якісь питання є по сесії?
Давайте вже сьогодні закривати.
Значить, хто за це, давайте проголосуємо на всякий случай.
Питання.
Прошу проголосувати.
Ні, так а за що ми голосуємо?
А за що?
Ну, я не голосую.
Ні, вибачте, це різне, ми не голосуємо.
Да, різне не голосується просто.
Так, все, на цьому сесію закінчено.
Слава Богу.
Да, спасибо за роботу.
Хорошо. Да. З 10 утра, плодотворно.